Коли помре останній ром, затужить велетень і гном, погасне зірка над шатром, коли помре останній ром. Багато хто чув цей проникливий вірш, проте одиниці знають, що його автор Міха Казимиренко, син українки та цигана. Він народився в Чернігові. За часів Другої світової війни всю його родину, а це майже 40 ромів, розстріляли. Він дивом залишився живим. А спогади вилилися у вірші. Я пам'ятаю ту війну, що мою душу розірвала, і сльози, і лози, і десну, і окоп, де люди нас ховали, братів, сестер, весь майже рід, циганський свій я пам'ятаю. Та перемоги сонця схід, є стільки літ, без них вітаю. Після війни сім'я Козимиренків переїхала до Коростеня. Хлопчик пішов до школи номер 6 та успішно її закінчив. Він, Міха Казимиренко, син Рома, не уявляв свого життя без музики. Закінчив музичне училище в Києві та Ніжинський педінститут та 40 років віддав дітям, навчає їх музиці в Коростенській музичній школі, де сьогодні лунають його твори.
Моя доля шатра в полі і багаття на роздолі, коні мрії, що десь скачуть, чорні круки, що все клячуть, коні мрії, що десь скачуть, чорні круки, що все клячуть.
Сьогодні ми говоримо про Міху Козимиренка поета, члена Національної спілки письменників України, ромського кобзаря. Так його назвали за симпатію до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Він першим переклав на ромську твори великого кобзаря, чим зробив величезний вклад у розвиток ромської культури.
Їхав я до вас і думав про Міху Казимиренка, думав про поезію і пригадав один вислів відомого українського поета Володимира Лучука. Поети, як цигани, вільні люди, підвладні пристрастям, припонам не підвладні. Поети як цигани порівняння. А коли поет ще й циган за національністю, так, то, очевидно, він припонам ще більше не підвладний, а підвладний лише пристрастям. Ось мені здається, що таким був саме поет, циган Міха Казимиренко. Творчість Міхи Казимиренко цінна насамперед його перекладами. Ну, оригінальні твори дещо слабші, але теж заслуговують увагу, бачите, пісенні тексти, виконуються, на музику лягають. Але те, що він зробив перекладацької діяльності, те заслуговує дійсно такої уваги, про що й свідчить премія імені Івана Франка.
Я хотів би навіть поставити в приклад Міху Казимиренка, як треба любити українську мову. От наполовину ром, наполовину українець, але як він любив українську мову.
Вже в зрілому віці поезія стала для Михайла Григоровича сутністю життя, його сенсом. Він писав вірші рідною ромською та українською мовами. Його вірші – справжнє ліричне відкриття, сповнене любові до ромів, тривогою за їх долю, ніжністю до матері коханої, любові до України. «Я вважаю себе її сином, рідною матір'ю стала мені Україна», – говорив Міха Казимиренко. Важко переоцінити роль Михайла Григоровича у справі відродження ромської культури. Перші свої кроки він спрямував на створення ромської абетки та букваря. Адже переймався долею ромів, його твори наскрізь просякнуті особистим болем і співчуттям до своєї нації, до її страждань та одвічних поневірянь.
Хто завинив, і чий то гріх, і хто здійснив лихі погрози, хто і за що циган прирік на вічні мандри, горе, сльози. О земле, рідна і далека, з дороги збились ми в тривозі. Вкажи до щастя шлях, лелеко, сідай, спочинь на нашім возі. Скажи нам, де згубилась доля, в яких краях її сліди, зведи шатро циганське в полі і з нами в колі посиди. Які дороги нам пройти, щоби забути кривди, болі, як важко втрачене знайти єдиний шлях до долі й волі. Я знаю, радість нас чекає під небо голубим шатром, хай птахом пісня з вуст злітає, сміхнеться доля тобі, Ром.
У чималому доробку публіциста, композитора та передусім літератора Міхи Казимиренка власні вірші двома мовами – переклади Івана Франка, Лесі Українки, Олександра Пушкіна, Ліни Костенко. Працював він і над творами німецьких класиків, зокрема Гьоте. Тож недаремно був удостоєний міжнародної премії Івана Франка. Під час вечора пам'яті друзі та колеги згадували Михайла Григоровича та ділились, чому люблять його творчість.
Ну, за щирість, по-перше, тому що його слова, це найперше, це щирі слова. Слова, які можна повторити, які можна запам'ятати, які можна згадати будь-якої хвилини. І вони разом з тим, вони ніби і забуваються, а потім десь згадуються. І в ньому поєдналася та страсть, можна сказати, циганська страсть і українська така доброта, українська щирість і українське відкрите серце. От він був такий відкритий. Кого можна було побачити в місті в одному піджаку без картузу будь-якої погоди? Це Міха, тому що він завжди біг на каву. Я йому казав, кажу, тобі не холодно? Він каже, ні, мене гріє поезія, мене гріють друзі, мене гріють розмови. Він має дуже високу нагороду, я вважаю, дуже висока нагорода – це міжнародна премія імені Івана Франка. І він її заслужив цілком. Ми завжди шануємо тих людей після смерті, дуже гарно шануємо. Як це не звучало би прискорбно, як кажуть, але так воно стається.
«Циганське сонце», «Я ром», «Тепло душі», «Коли виростеш ти, сину». Це ті збірки його творів, що побачили світ. Та хіба сподівався Міха Казимиренко, що й йому присвятять вірші?
Друг Миха, где твоя гитара? Спой и о жизни расскажи. Цыганскою легендой старой ты сердце нам заворожи. Горит костер, шальные искры не удержать уже в плену. В степи глухой далекий выстрел разбил ночную тишину. Кто там уходит от погони? Кого там пуля догнала? А здесь у речки дремлят кони, и без узды, и без седла. Растаял звук, и снова тихо. Курица ночи аромат, за речкой колдует тьма, и сердце растревожил Миха своим рассказом о рома.
Поети і письменники не мають дати смерті, вони мають лише дату народження, бо продовжують жити у своїх творах.